Ми сьогодні йдемо на заброшку якось. Це мої ще друзі, ну як, один брат, одна сестра і друг. Ми, короче, йдемо.
Короче, хто не бачить? Ну, мене не грає.
Хто за Україну, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарі. Я за Україну. Буду вас всіх лайкати. Якщо це відео набере, ця фігня набере 500 лайків, то я буду рада, бо, типу, в мене нікого скільки не було переглядів. Ну і лайків, і переглядів. Ой, сестра! Злякала. Ну, ось тут таке.
Короче, така, блін, Заброшка.
Ось такий. Капець. Ой. Не матерись, будь ласка. Я, напевно, буду. Дивіться, що за купа. Оце що за дом. Вже мені так страшно, я думаю, тут десь должна бути. Тут якась хата. Якась хата? Що? Ось що, дивіться, господи.
Стоп, мені якщо що. О, дивіться, древній.
Ні, не надо.
Тимофій, не бий, пожалуйста.
Походу, щось. Дивіться, іконка.
Тільки дві. Якщо на неї подивитися, то вона стане кровавою. Чого? А, блін. Тут не сильно так, блін.
Це ж я замухалась. І вже одна година пройшла. У нас тут жарко. Міні-бомжачий дом. І це кажуть, типу, цей. Мені кажуть, типу. О, воно, дивіться, киця. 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 Це якщо що, немає. У мене є дві собаки і один. Блін. Як петух? Не петух. А це куди им? Ай! А куди ми йдемо? Фух. Ось, о, Буся, дивіться. Нашу собаку також звуть Буся. Якщо я сильно труситься екран, вибачте мене, будь ласка. Господи, що я такий великий був? Буся, я забула тебе. Привіт, привіт, Буся. Привіт, ось і животик такий класний. Боже, боже. Їй подобається, коли. Зачекайте. Ой.